Сьогодні завершилося чергове засідання по в Ужгородському міськрайонному суді щодо примусового відбирання крові. По двох хлопцях слідство відмовило у примусовому відібранні крові, по двох інших, по Хорвату, по Петру, справу відклали на дев'яте лютого. Знову таки суд не удосужився зробити доставку завчасно, оскільки по різних законах від трьох до п'яти днів їх не доставили, тому що суд завчасно не подав заяву про доставку моїх підзахисних. Плюс слідство сьогодні додатково подало ще деякі матеріали, обґрунтовуючи своє клопотання при примусовому відібранні крові, я завчасне вивчення матеріалів справи та наполіг на тому, щоб мої підзахисні були безпосередньо у судовому засіданні під час розгляду даного клопотання. Стосовно розвитку справи, все йде так, як воно йшло. Тобто матеріали справи станом на сьогоднішній день ніхто так і не дав. Єдиний проблиск, то, що сьогодні нарешті мені домоглося зустрічі в СІЗО своїм підзахисним, де я з ним поспілкувався нарешті перший раз за три тижні. І то зустріч була досить... Неможливо було сказати, що вона була конфіденційна, оскільки за дверима постійно стояли п'ять працівників СІЗО, які намагалися підслухати дану розмову. Взагалі поход в СІЗО, це був зумовлено, я не знаю чим, три рази мене обшукали. Звичайно, заборонених речей в мене абсолютно не було, але те, що вони намагалися мене знайти, у них не вийшло. Тобто провокацію, ту, що вони запланували, у них вона, по суті, не вийшла. Слідство сьогодні отримає ще ряд клопотань від сторони захисту. Будемо намагатися отримати все ж таки матеріали кримінальної справи для ознайомлення і для збудови подальшої позиції по справі. І всіх будемо чекати дев'ятого числа в суді на розгляд даного клопотання з метою того, щоб слідству не дати можливість зробити те, що вони домогли, хочуть зробити вже третій тиждень.